Remedy Entertainment – це студія, яку мільйони поважають за Alan Wake, Control та Max Payne. Знову опинилися в центрі уваги, але цього разу не завдяки новому хіту, а через незрозумілі цифри навколо FBC Firebreak та підозри в перебільшенні аудиторії. Що трапилось? FBC Firebreak – кооперативний шутер, що вийшов у травні, ледь зібрав 2000 гравців онлайн у Steam, а зараз у нього менше 120 активних гравців. Remedy ж при цьому заявляє про понад 1 мільйон гравців, чим викликає хвилю скепсису серед спільноти. А де ж той мільйон? Так, гра доступна в Game Pass, тому теоретично цю цифру можна нарахувати через встановлення або короткий запуск гри. Немає доказів, що студія бреше, але цифри виглядають красиво для інвесторів. Гравці масово скаржаться на проблеми Firebreak, і також активність у Steam не підтверджує такої кількості аудиторії. Тож поки що маємо лише логічні сумніви, але жодних прямих доказів маніпуляцій. Remedy, ймовірно, і справді використовує Game Pass як головне джерело охоплення, але сумнівів у прозорості цифр залишився у багатьох. Згадаймо той же Rematch, який у Steam тримає дуже високий онлайн, але гра також доступна в Game Pass. Тому з FBC Firebreak ситуація дійсно виглядає нелогічно. Де ж той самий мільйон гравців?